Українські захисники відбили ворожу атаку в районі Кам'янки на Донеччині. Шестеро терористів, стріляючи, підійшли до наших позицій на 200 метрів, отримали відсіч і змушені були втікати з поля бою. Рішення стріляти у відповідь командирам можна ухвалювати лише у випадку смертельної загрози. В усьому іншому від учора український генштаб оголосив односторонню фронтову тишу. Наказ не відкривати вогонь на тому боці почули. Усю ніч бойовики гатили по Верхньоторецькому, Авдіївці, Пісках, Опитному, Майорську та Луганському і били по окупованій ними ж Горлівці, щоб обмовити українську армію. З передової Ганна Бока.
Нарешті сьогодні на одній з донецьких позицій тихо. Бачите, навіть природа нашим хлопцям допомагає. Прикрила всі позиції і хоч трохи додала настрою. Це найближча позиція до Горлівки. Тут хоч і святково нині, але всі обговорюють нічну провокацію ворога. Саме ці вояки стали свідками, як бойовики з окупованого «Спартака» випустили зо два десятки касет «Граду» в напрямку контрольованої ними ж Горлівки. І все, щоб звинуватити у цьому українську армію.
Стріляють самі по собі, а потім верещать, що їх обстрілюють укропи. Виходи були зі сторони туди, зі сторони Донецька і приземлились десь в Горловці. Бачить не бачили, тому що туман було. Ну, по звуку ми їх чуємо.
Ну, всі чули, воно ж чути, розумієте, ночі, ввечері дуже звук добре чути, це не днем. Вночі навіть чути стрілкова зброя там на 2-3 кілометри чути.
Ворожі позиції тут видно усього за 300 метрів. Бійці пояснюють, дістати до Горлівки вони не могли і не лише після вчорашнього наказу Генштабу припинити відстрілюватися. У них просто нічим вести вогонь. Із серйозної зброї показують лише цей великокаліберний кулемет. Вони його лагідно назвали жіночим іменем.
Це ДШК. Хлопці називають її Дашею.
Боєць із позивним «Шандарик» із Кіровоградщини каже, режим по нас стріляють, ми не відстрілюємося, тут нікому не подобається, але він готовий стояти, поки це треба країні.
У зону АТО ми заїхали 4 серпня 2014 року. Більше мені на ротацію наш батальйон не виходив нікуди.
Що утримує тут вас? Так довго?
Ну, трошки за державу обідно, що це треба все-таки відвоювати нашу землю до кінця. Бо це стояння на місці трошки кумарить.
Командування штабу АТО Шандарику і його побратимам роз'яснює: односторонній режим тиші лише щоб уникнути стрілянини з української сторони на провокаційний вогонь ворога, який начебто не завдає шкоди бійцям. Утім, як саме визначити, з якою метою стріляють бойовики, військові чиновники не уточнюють.
Командири на місцях мають повне право відкривати вогонь у разі прямої загрози життю наших військовослужбовців. Про що йдеться? Перше – це Наближення диверсійно-розвідувальних груп до наших позицій, спроби атакувати наші укріплення, а також прицільний вогонь.
До ранку на фронті обстрілювали Верхньоторецьке, Авдіївку, Піски, Опитне, Луганське та Майорськ. Тим часом місія ОБСЄ зафіксувала цієї ночі зменшення кількість обстрілів. Ці хлопці сьогодні серед утішної статистики міжнародних спостерігачів. Хоча за кілька хвилин до виходу з позицій військових і ми чуємо десь поруч знову вибух. А що гепнуло?
Ну, 120-й міномет, чули тільки що звук. Виход і приход.
Ганна Бока, Сергій Азаренко, Олег Усенко, ТСН 1+,1.